Ось так виглядає назва, коли ви йдете в пошук в Google. Доброго дня! Сьогоднішній ефір я хочу присвятити темі Ukrainian Adjustment Act. Це саме той законопроект, який дозволить в майбутньому українцям, біженцям, які приїхали до Америки через TPS або United for Ukraine, отримати грін-карти, тобто це легальний еміграційний статус. Це документ також, який було передано на розгляд і представлено до House Committee. Це комітет Палати представників з питань юстиції, які розглядають законопроекти та питання, а також контролюють установи, програми та діяльність у межах своєї юрисдикції. Цей законопроект подав демократ містер Уільям Кітінг 7 червня 2023 року. Сам законопроект створювався ще трьома людьми. Сюди, в це число ввійшли представник Пенсільванії, республіканець містер Фіцпатрік, до речі, це екс-ФБР агент, представник штату Іллінойс, демократ містер Квінглі та демократка, яка у Конгресі ще з 1983 року, Марсія Керолін Каптер. Щоб чітко усвідомлювати, наскільки реальним є прийняття цього законопроекту, можна зайти на сайт Конгресу і відслідкувати всі дії щодо законопроекту. Я під відео дам посилання на веб-сайт Конгресу, де ви зможете бачити покроково, як розглядається і на якому етапі розгляду цей законопроект. Ви навіть можете зареєструватися на цьому сайті Конгресу і підписатися на Alert Emails. Я прикладу фото, щоб ви бачили, де це треба робити. Це імейли-сигналізатори, які будуть вам приходити, якщо акт пройшов там, законопроект пройшов другий, третій, четвертий етапи. Наразі законопроект на першому етапі під назвою Introduced. Є ще чотири кроки, які законопроект має пройти. Це Passed House, потім Passed Senate. От, власне, оці два кроки, вони найскладніші, найдовші. Потім Two Presidents. Це тоді, коли повинен підписати президент. А якщо буде Байден, проблем не буде, він демократ. Якщо буде республіканець, наприклад, Трамп, то там можуть бути проблеми. І останній крок, це навіть там нічого, цей законопроект стає законом, became law. Я прикладу фотографію, щоб ви бачили, як воно виглядає.
Хочу сказати декілька слів про два наступних кроки. Це Passed House і Passed Senate. Значить, Passed House – це буде найдовший крок, оскільки Passed House, вони повинні створити підкомітети, ви обрати людей, які дуже добре розбираються в даній темі, щоб вони допрацювали, дозмінили, а може, взагалі змінили. Власне, вони будуть вирішувати, чи цей закон іде далі, чи вони призупиняють його і, ну, це називається в їхній термінології dead law, тобто він не йде далі. На цьому кроці людей, десь приблизно 600 людей, які будуть голосувати за нього, і оці підкомітети, які будуть його доопрацьовувати. Крок Passed Senate, там уже йде тільки голосування. Там може бути видозміна, але якщо вони погодяться з тим, що було дороблено і дозмінено у Passed House, то там буде тільки голосування. Бажано, щоб у Сенаті на той момент була більшість демократів, оскільки ми знаємо, що республіканці не дуже в захваті від цього законопроекту, взагалі не дуже в захваті від війни в Україні і в спонсоруванні. І зараз я буду коментувати, прикладати фотографії, щоб ви точно знали, що ви на тому сайті, і точно знали, куди дивитися, і де очікувати ці зміни саме на веб-сайті Конгресу. Веб-сайт Конгресу, червоним обведено кроки, які повинен пройти законопроект. Тут червоним обведено Alert Emails. Ось сам Уільям Кітінг, який розробив цей законопроект.